Вітаю, шановні восьмикласники. Сьогодні ми проведемо заняття зі створення лепбука, пов'язаного з хімічним е, зв'язком. Сідаємо зручніше, прибираємо зі столу те, що заважає, але якщо на, раптом на вашому столі вмостився котик, то нехай вже сидить. І не е, налаштовуємося на плідну роботу. Поїхали. Пам'ятаєте, як у дитинстві е, вели щоденник для друзів? Мабуть, такий зошит був у кожного, яскравий, з безліччю різнокольорових наліпок, написи різнобарвними шрифтами. За його оформлення можна було проводити години, і заповнювався він з особливою старанністю. Якщо для багатьох із нас це було лише забавкою, то в американських школах такі зошити широко використовують в освітньому процесі. Навчальний прийом навіть має спеціальну назву – лепбук. Що ж таке цей лепбук? Це саморобна інтерактивна папка чи зошит, в якій збираються, яскраво оформлюються різноманітні пізнавальні матеріали з певної теми вивчення. Лепбук обов'язково має різні за розміром кишеньки, вставки, рухливі деталі, віконця, міні-книжечки тощо з цікавою інформацією щодо предмету вивчення. Ви можете створювати лепбуки сумісно зі своїм педагогом, індивідуально чи групою учнів. Головна перевага в тому, що створення відбувається власноруч і оформлюється за власним смаком. Це дозволяє структурувати інформацію, активно долучатися до навчального процесу і проявляти творчі здібності. Як зробити лепбук власноруч? Для цього нам потрібні будуть такі матеріали: аркуші картону, папір, олівці, кольорові ручки, маркери для підписів та розфарбовування, ножиці, клей П В А, скотч, степлер, декоративні елементи тощо. Давайте тепер розглянемо етапи створення такої саморобки. На першому етапі обов'язково потрібно вибрати тему, яка може бути як загальною, так і вузькою, присвяченою певним визначним подіям, літературному твору, темі тижня тощо. Другим пунктом у нас іде складання плану. Перед тим, як переходити до створення проєкту, треба попередньо спланувати, що саме має бути в лепбуці. Адже це не просто книжка з малюнками, вона має творчо розкривати тему. Третім пунктом у нас іде створення макету. Аби зміст майбутнього лепбуку був чітко розкладений, в якому порядку і де саме будуть розміщені складові проєкту.
Четвертим етапом ми готуємо наші складові. Чим більше таких складових, тим цікавіше вийде готовий проєкт. Для матеріалів можна заготовити спеціальні фігурні конвертики, три де-листівки, пазли, кишеньки, книжечки, гармошки, висувні чи обертаючі деталі, віконечка, дверцята, блокнотик тощо. На останньому етапі ми поєднуємо основу та складові. Створивши ідею, ми лише виконали половину діл. Але кінцевий результат вже буде залежати не тільки від якості підібраного матеріалу, а й від охайності оформлення. Тому при створенні лепбуку треба докласти зусиль, щоб намалювати та приклеїти всі складові акуратно. На сьогоднішньому уроці ми будемо створювати лепбук, присвячений темі хімічний зв'язок. Для того, щоб вам було простіше зорієнтуватися у виборі оформлення, пропоную розглянути декілька ідей та макетів. Можливо, деякі з них дійсно допоможуть вам створити свій маленький шедевр. Перше, це у нас конверт-квіточка. Яскравий спосіб незвичайно подати інформацію. Можна помістити приклад сполук з різним хімічним зв'язком, утворенням хімічного зв'язку тощо. Другий пункт – це у нас так звана гармошка. Виготовити такий компонент зовсім не складно. Базова форма може повторювати будь-яку пласку геометричну фігуру, а загальна довжина може бути довільною. На окремому фрагменті гармошки можна записати визначення типів хімічного зв'язку, електронну формулу, приклади утворення тощо. Картка твіст. Завдяки ній навчальний зміст можна подати більш ефектно, особливо якщо всередині рухливого елементу картки буде яскраве зображення утворених хімічних зв'язків, електронних формул або йонів. Трикутний конверт. Найкраща ідея структурувати інформацію про створення оригінальної теки – розмістити складові у різні кишеньки за певним принципом. А щоб лепбук виглядав оригінальніше, пропоную проєднувати конвертики різної форми. Сенс змісту такого конверту краще запам'ятається, якщо поєднувати графічне та текстове зображення. Таким чином можна розмістити малюнки із завданнями, розбір окремих прикладів тощо.
Мультикишенька. Така деталь творчої папки дозволяє зручно розмістити значну добірку графічних, фото чи текстових зображень, при цьому використовуючи небагато місця. Завдяки ємності такого елементу в ньому можна вміщати не лише паперові елементи. Наприклад, в рамках нашої теми можна додати різноманітні завдання, картки з прикладами сполук до кожного типу зв'язку тощо. Наступним елементом для створення лепбуку пропоную розглянути макети для оформлення. Тут і далі буде запропоновано кілька варіантів різних блоків, які допоможуть вам в подальшому оформленні вашої проєктної роботи. Це у нас так звана, це у нас так звані кишеньки різного розміру. Це у нас елемент, який можна зібрати у певну структуру і можна всередині, наприклад, заховати якусь інформацію, або ж цікаво подати формулу сполуки. Це макети для того, щоб створити відповідно конверт-квітку. Ще один варіант макетів для кишеньок. У нас чорним виділено основний її контур, а ось ці от елементи, які позначені пунктиром, ми можемо вирізати і на них наносити відповідну інформацію та вкладати у кишеньку. Наостанок нашого уроку ви можете обрати емотикон, який відповідає вашому настрою, і, відповідно, відрефлексувати стосовно цього уроку. В якості домашньої роботи вам необхідно допрацювати лепбук та бути готовим представити його у класі. Дякую за увагу! Хай щастить у вивченні хімічної науки.